десяте травня, вже обід, вже десь дві години дня. На вулиці холодно, дуже холодний вітер. Кілька днів у нас моросив дощик. Нарешті трошки нам пролив землю. Наш чорнозем дуже важко пролити. Я зараз, вчора цілий день йшов дощ, майже цілий день. Я вийшла посіяти квасольку. От, хочу показати. Це та цибулька, що садилася під зиму. Вона гарненька. Туди не йду, бо позатоптую все. Гарненька цибулька. Переживала, що не буде вона стояти, але нічого, піднялась нормально. Дощик своєчасно прийшов. Чесничок теж більш-менш виглядає. Є жовті кінчики, але вони зараз кругом. Я його підкормила, обсапала. Це корчушка або кущовка називають. Це та, що садила під зиму. Не вся посходила, але я ще натикаю, в мене ще є. Горох мій виглядає плачевно, він підмерз. <clears throat> Але який буде, такий буде. Тут кріп. Е, отут це страхіття, це тут в мене полуниця. Я ж була побризкала <clears throat> пирій. Отут для сравнення, тут побризкала напалмом. Стежку я показувала, як я межа, ото все жовте. Жовте по периметру з цієї сторони пирій пішов. А тут бризкала те, що спеціально пантера, по-моєму, називається, що спеціально для пирія. Ну і що? Дивіться. Пирій як був, трошки пожовтів, прийшли дощі. В общем, треба вставати і сапати. Вона цвіте, полуничка, але холодно. І є такі, є хороші квіточки з хорошою серединкою, а є таке, що серединка чорна. Але зараз це у всіх така проблема. Такі погоди в цьому році. Це в мене тут сіянка, я частину просипала, прополола, а це почався дощ, не встигла. Отут, де з поляни гарна сіянка видно. Піднялася. Ну, тут ще кусочок це сполиться, це не проблема. Хочу показати моркву, її теж сполола. Зійшла ріденько, але тако, якщо дивитись, то можна побачити, що рядочки є. Якийсь сорт краще зійшов, якийсь гірше. Такого видно.
От. Тут в мене посаджений часник ярий. Тут це в мене отут морква, а от тако два рядка тут. І від моркви до межі, там, виходить, п'ять рядочків. Ця цибулька, що піде на їжу там. Вона всяка різна, вона, бачите, вже проросла. І з цього боку теж я понатикувала такої цибульки. Тут у мене, отут де палички, тут у мене дванадцять, дванадцять луночок, це посаджені кабачки. От. А ця така величенька ділянка, це звідси і аж туди. Тут у мене посадяна, посадяні бурячки. І я вже звідси бачу, що вони почали сходити. Вже почали, бо ось тут, отут від цього, цієї палки до цієї, тут чотири рядки картошки. Тобто оце посюди в мене отакого, посюди в мене картошка. Отак, да, картошка. От. І ця площа в мене ще свободна. Ну, там з кінця е, будуть різні гарбузи, і прості, і диньки ще будуть, і кавунчики висаджу. Ну, ще холодно, ще пару днів почекаю. Та бурячки. Тут перший рядочок. Ось. Ні, отут. Оце тут має бути чорнобривці. А далі йдуть бурячки. Десь я тільки що бачила, що вже сходять. Бурячки я в цьому році змішала, не сіяла по сортах, там, в принципі, однакові. І той кругленький, і той кругленький. От. А тут оцей кусочок. Це в мене я посіяла буряк мангольд. Це листовий буряк. Він не росте в корішок, а росте у віршок. От, і він теж сходить. Зараз попробую показати. Так, ось. Ось оце вже бурячок сходить у мене. Оце помічники ходять, клянчать. Вони вічно голодні. Скільки не даш їсти, вони завжди хочуть їсти ще. Хочуть смаколика. Так, це зійшов. Де ти там? Зараз пальчиком. Ось це чорнобривчик зійшов. Десь я бачила. Ось бурячки сходять. Ось.
Десь глибше засипався, десь менше засипався. Але так, є, потихеньку сходять. По картоплі пішов осот сходити. Але якби було сухо, я б зараз би прийшла, побризкала кожний кущик. Я кожен рік так роблю або ураганом, або напалмом. Ну, на кожний кущик індивідуально, але зараз дуже мокро і не хочу зараз ходити. Тож зараз, поки нема дощу, бо небо хмарне, вітер, холодно. Вчора було ще холодніше, але таке небо похмуре. Зараз запхаю квасольку. Це в мене добриво перемеляне. От квасольку. Тут на цій діляночці хочу посадити спаржеву квасолю. Я вже, мабуть, третій рік буду садити. У мене квасоля спаржева називається смак грибів. Вона реально, в неї такі легенькі-легенькі, як стручки тушиш, легенький такий присмак грибів. От тут я посадю таку. Ну, от ще в мене є така біленька, дрібненька, є велика, є лімська. І є тут така зборна солянка, рябенька всяка. І якщо встигну, то ще посію огірочки, але то вже буду показувати, бо огірочки будуть з цієї сторони. Тож берусь до роботи, зараз насиплю сюди добрива в кожну, кожний рядочок. Але вже землю промочила, бо як я сіяла, верніше садила цибулю і тут садила чесник ярий, то зверху було ось таку промочено, а далі була суха земля. А зараз земля вже мокра, тобто вже волога пішла глибше. Помічники. Накидала сім рядочків. Тихо. Прийшла, пхається. Сім рядочків квасольки. Її не дуже видно, вона чорного кольору. Зараз загрібу рядочки. Ще посіяла рядочок. Там у мене диня кар'єра еф один оставалась з минулого року, посіяла. Зараз на цьому кусочку посію лімську квасольку рябеньку. Зараз бур'ян не виполюю, бо зараз нема смислу, дуже мокро ходити. То я так тільки рядочки тягну і втикаю. Шість рядочків квасольки, два рядочки близенько, між ними ширша відстань. Так само тут. Ця квасоля гарно плететься. От.
То між цими двома рядочками заб'ю кілочки і протягну сітку. Зроблю їй опору. Так, квасольку посадила. Ну, раз я вже з цієї сторони, то я посію огірочки. Вже протягнула перший рядочок. От. І перші в мене будуть ранні. Вірні друзі, це ще йде над ультраранній огірок. Зараз холодно, але буде потім сонечко вийде, волога є. Вірні друзі і сатіна. Зараз подивлюся, сатіни всього десять насінин. А вірних друзів тут, а теж, мабуть, стільки саме. Теж десять штук. Зараз їх розкладу. Подивлюся, може ще туди десь кущовий в кінець влізе. В принципі, так як я і думала. Кущовий і до кінця рядочку. Тут десять насінинок сафіни, сатіни. Вони. Де вона тут, боже мій, не бачу. О, вона оброблена. Вона помаранчева, а на відео вона чогось сіра. Такого помаранчевого кольору. І десять насінинок. Вірні друзі. Зараз зариваю і роблю ще один ряд. Так, другий рядок будуть засолочний і закусочний. Закусочного десять штук, засолочного один грам. Зараз я їх на рядочок розтягну, бо наступне підуть ніжинські, бо виходить, у мене перший рядок ультраранній, ранній і другий рядок будуть ранні огірочки. А далі підуть ніжинські і фенікс, вони вже середні, ніжинські середні, а фенікс пізній. Так. Третій рядок буде ніжинський огірочок. І ніжинського у мене три пакетика, то, скоріш за все, вистачить ще на частину наступного рядочка. Ну, побачимо. Так, четвертий рядок ніжинський і ось там е, вересень, то вже йде пізній. І тут буде ще два рядочки фенікса. Зараз загрібаю цей і грібу ще рядочки. Дуже мокро, але нічого. Це добре. Маліна в цьому році постраждала як ніколи. Попроморозило.
Є мороз. Така бідна нещасна стоїть. Вона то відійде, але молоді листочки попримерзала. Посіяла трошки кропу, трошки салатику, шпінату. Тут, отут ще не посіяла квасолю, бо дуже мокро. Там воно якось краєчку ті грядки, то я собі так. Але затоптується дуже асфальт, виходить. А тут всередині ходить, я її дуже позатоптую, то ще почекаю. Мутант. Кульбаба мутант. Дивіться, який букет на одному кущі. Таке чудо.